Друзі, багато хто буде питати, як я зробив з стандартного, купив чи не купив стандартного козирка Mercedes сто двадцять чотири ось такий з підсвіткою. О. Коротше, це фішка Мерседеса, і такі козирки коштують десять тисяч гривень. Що я зробив? Я купив Opel Vectra ось такі козирки з підсвіткою. Ось стандартна підсвітка, вона сірого кольору. Я її пофарбував спеціальною краскою, вогнестійкою, коротше, така. Е, вона не стирається з пластику, коротше, тримається дуже чудово. Далі, ось це козирьок водійський. Ось, бачите? В ньому немає отвору, ось тут, щоб просунути провода. Я хотів сюди врізати просто підсвітку і все. Коротше, не вийде так, як я хотів. Що я роблю? В мене залишаються мої рідні козирки, воно. І ось це я зробив з опелівського. Сюди одіну термоусадочку чорну і буде чотенько, не буде видно того сірого. Знімаю ось цю, е, сам тримач ось цей, ось опелівський, ось мерседесовський. Я його знімаю, підшліфовую трохи посадочне місце, і воно сідає дуже чітко. Ось це фарбую чорною фарбою. Ось. Бо тут є в нас отвір, куди виходять з середини, з самого плафону провода, бачите? Ось. І тут спеціальне кріплення таке, де тримається сам плафон. Козирьок повністю пластиковий, ой, пінопластовий, дуже міцний пінопласт. Я не знаю, яка тут плотність, але він дуже міцний. Ці козирки зроблені не знаю з чого, просто з поролону, мерседесовські. Воно, бачите, поролон. І все, і якась ще підкладка. Все, більше нічого немає. Поролон з роками розсипався. Вон там всередині я прям чую, як він розсипався, і він вже не тримає міцність ту, що треба. Е, я беру, прикладаю. Ось. Розмітив тут, бачите, трохи треба здвинути саме кріплення, ось це здвинути ось е, сюди вправо. І тут наростити кусок. Ось. Це все клеїться на клей піну. Ось тут, тут е, посадочного місця вистачає, щоб зняти лишній пінопласт. Далі. І до плафона, бачите, якраз не дістає. Ось, зараз покажу. Е, кожа все перекривається, обтягується, ось все. Заводський шов ось у мене. Далі зараз покажу, як я зробив. Далі ось тут е, беру кусок пенополістирола двадцять, двадцять міліметрів плотності. Дуже, ну, дуже дебелий, міцний. Коротше, вистачає, дивіться, пальцем. Ось ось з усієї сили.
<clears throat> З усієї сили, бачите, і майже нічого не відбувається. Ну, понятно, що якщо з дуру, можна і зламати дещо. Коротше, відмітив ось о такий кусок. От. Зараз я обріжу пінопласт, тоді на клей-піну склею це все ось так. Для посилення ще на отвори такі прутки металеві вставляю, щоб, ну, понятно, не, воно не зламається, але тут кусочок такий буде триматися. Е, біля стійки автівки, воно там руками його не трогаєш, коротше, воно, я впевнений, не зламається. Е, далі, заводський шовчик у мене ось так виходить, плафон стоїть. Ой, е, сам козирьок у нас буде кріпитись, це водійська, ось так ось, він закритий. Ось, коли ти відкриваєш його, ось тут буде нарощений кусок, ти його майже не чіпаєш. Відкрив, підсвітка спрацювала, все, ти його назад закрив. Перешиваю я взяв, у мене куртка є з кожей дуже офігенний. Що я взяв? Два рукава, лівий і правий. Ось у мене шов зшитий, бачите? Я його не чіпав, я підрізав його чітко. Далі тоді взяв е, ось таким диском. Що там падаєш? Е, ось таким диском, бачите? Взяв і по периметру зробив шовчик. Е, тут у мене заводське йде, а ось тут зробив такий пазик. Зробив пазик десь міліметра, ну, до трьох. Намазував це все клеєм і вставляв туди в шов. Дивіться, як воно вийшло. По периметру ось я склеїв його і вставив туди всередину. Це жовте, це гелєва ручка, ось якою я робив розмітку. Я її трошки потім відчищу. Воно, бачите, всі шовчики у мене засунуті всередину. Ось. Вигляд має бомбічний. Я вам кажу, хто не знає, той перший раз сяде. По-перше, вони дуже міцні вийшли, бо пінопластові. Не знаю, у всіх автівках йдуть пінопластові козирки чи ні, бо, ну, на Opel йдуть пінопластові, а на Мерседесі взагалі вони з, з поролону. Просто поролон. Я в шоці був, що твердий просто поролон. Ну, тут стик запаяний. Рідні козирки я портити не буду. Рідні козирки в мене залишаться, я їх запакую і покладу. Мало ли, коротше, десь пригодяться в наступному проєкті чи ще десь. Коротше, показую зараз, як я зроблю все це, потім покажу. Відео затягнеться трошки надовго, ну але я думаю, буде познавательно для декого.
Щоб ви не задавали потім мені питань, дивіться, ось. Відрізав кусок, розчленив його пополам, підігнав, підрізав, щоб все в мене підходило плотненько. Ось. Зараз намажу клей-пеною, приклею його і все. Е, ось кусок я вже приклеїв, його фіг відламаєш вже. Якщо відламається, бачите, я тримаю його і весь козирьок тримається, воно е, не відламаєш. Зараз прикладаю ось ось так. Ось. Паралельно, щоб було чотенько, ровненько. Ось. Е, відмальовую карандашиком. Обережно відрізаю рівненько. Тоді вісімдесятка наждачка, зашліфовую ось ці всі вугли, щоб було все дуже ровненько і красивенько. Е, зроблю, покажу. Далі. Підігнав я повністю весь підголовник. Тут, бачите, зробив все поробив так, щоб було полукругле, все, коротше, все було чітко по феншую. Тут також в мене все зроблено. З цієї, з цієї сторони всі круглячки, все закруглене, все. Е, ще не пройшов по периметру е, фрезером. Зараз покажу, що я зробив. Дивіться, е, приклав кожу. Ось у мене заводський стик шов. Це рукав з куртки, я його відрізав. Тут резинка була, тут сам пришивалась до плеча. Розклав так, щоб в мене на дві сторони вистачило. Ось заводський шов, бачите? Прикладаю вровень з заводським швом. Ось. Тут і тут так само. Ровненько він в мене піде по ось тут по цій лінії. Це буде лицева частина, яку постійно будуть всі бачити. Тоді, що я беру? Е, гелевою ручкою, просто прикладаю і обвожу вплотну. Вплотну по периметру обвів і вирізаю з запасом три міліметри. Вирізаю по периметру три міліметри. Тоді розвертаю, перевертаю, перевертаю сам підголовник на іншу сторону так само, від шва обкладаю і розчерчую, і вирізаю повністю, щоб в мене був шмат готовий. Тоді е, по периметру е, пройду, зроблю паз, щоб туди засовувати саму шкіру. І далі покажу, що і як. А кому не нравиться, хто скаже або напише колхоз, пішли в жопу, понятно? Це мої козирки, моя автівка, як хочу, так і роблю. Потім покажу результат. Показую последний етап. Я пофарбував уже плафон.
Протягнув е, дроти ось о, через кріплення, де кріпиться сам козирьок. Так, показую. Воно, бачите, там такий отвір і пролізли туди проводочки. Прорізав також е, кожу під фіксатори. Ось отут, тут, тут два, тут два. Ну, з кожної сторони по два. Де відкривається у нас тут виямка така навіть в козирку, бачите, і два кріплення по бокам. Ось ось такі кріплення. Ось. Ось. Зараз вставлю, защолкну його туди і, в принципі, все. Залишиться сюди приклеїти термоусадочки, кусочок чорний, щоб не було видно, що в нас там. І все. І, в принципі, у нас е, наш козирьочок повністю готовий. Так. Ні, зараз я защолкну його і покажу. Все, я защолкнув. Туго-туго зайшло, того що е, кожу повністю аж донизу кинув, бо там було кожа ось три міліметри буквально заведена під е, саму, сам плафон. А там нічого не було, а я завів аж туди, бачили, донизу. Дивіться, як кожа стала. Ось так ось виямочка така, бачите, закриваємо плафончик і все, тут можна відкрити. Ось, приклеїв навіть наліпки ці оригінальні, які тут були. Я їх здер, пофарбував і приклеїв назад. Є один нюансик, ось тут у мене тріщинка, але це на водійському його не видно. На пасажирському там ціленьке, все буде good. Ось, все. Ось так тепер виглядає мій козирьок. Ось. Кріплення чорне поставив, трошки підшліфував і все. Сюди підпаяю провода, поставлю термоусадку. І тут ще ось такі ось пластикові штуки вставляються, одівається термоусадка, підпаяю дроти сюди і на термоусадочку аж туди всередину заведу. Ось це, щоб не ламались провода. Ось воно тут і було. Ось так ось. Раз, і в термоусадочку. І все. Ось такі будуть у мене козирьочки на сто двадцять четвертому Мерседесі. Е, такі оригінальні козирки коштують десять, десять тисяч плюс гривень. Ось. Так що, кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на канал. А у мене ще багато цікавого по Мерседесу сто двадцять чотири. Ось, отак я усовершенствував свої козирки. Якщо будете казати, що це колхоз, пішли в сраку, я вже вам казав. Навіть не здумайте писати. Ось, все.
Ну що, друзі, хочу показати вам, який вийшов результат. Так, показую, дивіться, пасажирське. Відвертаєш, відкриваєш, тут дзеркальце. Підсвітку ще не під'єднував, під'єднаю згодом. Буду знімати все одно козирьок, треба там дещо зробити. І тоді вже підпаяю провода і під'єднаю. Ну, а вигляд має ось такий. Ось закривається, закривається, чудово. Водійський також ось раз, раз. Все видно, все світло. Оп-оп. Все чітко. Раз і все. Коротше, ось так вийшло. В кожу малюнок майже попав. В принципі, воно не дуже заметно. Ось такий от результат. Як вам, що скажете? На Оликсі такі козирки по десять тисяч гривень. Хе-хе.